Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я буду розповідати про дуже цікаву породу кроликів метелик. У дев'ятнадцятому столітті англійські селекціонери вивели нову породу. Так з'явився декоративний кролик з ласкавою назвою метелик. Інакше його ще називають карликовий метелик. Вага зледве досягав трьох кілограмів. Виключно декоративні властивості породи кроликів вирішили поліпшити в напрямку збільшення маси, а так само м'ясної і шкурової продуктивності, пристосованості до кліматичних умов нашої країни, схрещування їх з наступними породами: фландер, білий велетень, вінденський блакитний і такі інші. В результаті дорослої особини стали досягати у вазі до п'яти кілограмів. Незабаром кролики цієї породи поширилися у світі. На базі англійського матеріалу селекціонери, кролівники різних країн займаються виведенням своїх порід. Так з'являються французькі та німецькі метелики, чехословацький строкач-метелик, французький білий хохот, рейнський строкатий метелик. Шкура метелика білосніжного кольору. На голові і з боків чорні плями. На голові і боках вони розташовуються симетрично, а на спині від вух до хвоста тягнеться суцільна смуга. Навколо очей і на вухах чорна шерсть. Кігті у кролика безбарвні. На мордоці звіра яскраво виділяється простий малюнок. Праворуч і ліворуч від носа дві чорні плями. Малюнок схожий на метелика, який розправив крила. Звідси і назва породи. Не у всіх кроликів плями чорного кольору. Зустрічаються блакитні, жовті, сірі, але найефективніші чорні. Кролики цієї породи дають красиві шкури і смачне м'ясо. Хутро еластичне, блискуче та рівне. Плямистість робить шкуру звірка нарядною. Дорослі кролики мають великий кістяк, голову середніх розмірів. У самок голова довгаста, у самців вона крупніша і має більш округлені форми. Тулуб кролика довгий мускулистий, до п'ятдесяти восьми сантиметрів. Груди широкі, близько тридцяти шести сантиметрів. Лапи сильні, вага кролика чотири-п'ять кілограмів. Самці більші за самок. Кролики-метелики невибагливі. Самки надзвичайно плідні. Вони добре піклуються про новонароджених і відрізняються високою молочністю. Сукрольним самкам необхідно посилене харчування і спокій. Окроп більше відбувається вночі, триває від п'ятнадцяти хвилин до години. У кролиці зазвичай народжується від шести до восьми кроленят. Кроленята народжуються лисими і сліпими, але дуже швидко розвиваються. У три місяці вони досягають статевої зрілості. Речі, виготовлені з хутра метелика, користуються попитом на ринку.
Ось наше відео підходить до кінця. Прошу підписатися на мій YouTube канал, на мої різні соцмережі. Підтримай українське.